Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я запрошую вас приготувати дуже смачну страву. Хачапурі. Але ліниві на сковорідці. Для приготування хачапурі мені потрібно борошно, яйця, сода, сіль, олія, сир твердий і кефір. Замішуємо тісто. Беремо борошно. У борошно мені потрібно додати яйця, але з яєць я візьму тільки жовток. Тільки жовточки. Жовточки не дуже жовті, хоча яйця домашні. Додаємо кефір до борошна. Кефір додаємо соду харчову, легенько погаситься. Додаємо сіль і замішуємо тісто. Все перемішуємо гарненько. Кефір має бути кімнатної температури, тоді краще замішується тісто. Тісто я вже домішую, маю зібрати до кубки. Я ще забула сказати, що нам потрібно кусочок масла буде.
То десь 50 грам.
Вже менше навіть.
Може і менше.
Тепер будемо вимішувати тісто на столі. Легенько поливаю олією. Буду перемішувати. Якщо потрібно, підсипаємо борошном. Вимішувати потрібно трошечки довше. Тісто робиться м'ягесеньке.
І гарно вимішуємо. Хвилиночок 5. Знімаємо стрес. Тісто таке м'яке, таке приємне. Тісто я замісила, тісто дуже м'ягеньке, таке приємне, пухкеньке. Дуже гарне тісто. Ділимо на 4 частини тепер. У нас вийде 4. Робимо маленькі 4 штучки. Хачапурики 4. Підсипаємо борошном, собі ложимо. Один. Хачапурі робіть такі, яка у вас сковорідка в діаметрі приблизно. І так приблизно собі діліть тісто. У мене така невеличка сковорідка, значить я буду робити невеликі хачапурі. А взагалі-то саме краще великі. На великій сковороді робити дуже смачно. 3, 4. Накриваємо рушничком. Ті, що я не буду рухати, щоб не обвітрювалося, рушником накриваємо. Один беремо і починаємо готувати. Тісто розтягуємо. Приблизно тісто має бути десь трошки менше, як сантиметр. Підсипаєте мукою, якщо прилипає десь. Трошечки ще олійки змазуємо. У нас сир є, так? Сир ділимо на 4 частини умовно. Беремо 1/4. Сир твердий. Має бути взагалі-то сулугуні, він саме більше підходить. Ну, у нас є простий твердий сир. Я не знаю назву його. І заліплюємо. Збираємо до кубки.
Підтягуємо тісто. Щоб не було дирочок ніде. Отворів. Де робляться отвори, защипуємо. Беремо валок і розтягуємо тісто, робимо круглий хачапурі. Надаємо форму. Трохи руками. О, такий у нас вийшов. Красивий. Беремо хачапурік наш і кладемо на сковорідку. Не даємо ні олії, ні нічого. Запалюємо газ і будемо обсмажувати. З однієї сторони 5 хвилин, і з другої сторони 5 хвилин. Обсмажувати будемо на середньому вогні, на невеликому, середній вогонь. 5 хвилин. Чекаємо. А тим часом готую решту. 5 хвилин треба засікти. Таке дуже м'ягеньке, приємне тісто. Ось таке тісто. І пів сантиметра має. Поливаємо олійкою. Олія в мене оливкова. Можна давати любу олію. Даємо сир. І защипуємо. Підтягуємо до кубки. Щоб руки не липли, можна борошном.
Так, наступний готовий. Зараз будемо перевертати перший. Перевертаємо на іншу сторону. О. А цю сторону беремо масло і змазуємо гарненько маслом. І знову чекаємо 5 хвилин, поки прирум'яниться друга сторона. От для чого нам масло? От для того нам масло, щоб змазувати хачапурі зверху. У нас ще залишилося дві штуки. Зараз я дороблю, приготую. То я вже не руками, а вже валочком, щоб швидше було. Так, вже прирум'янився. Перевертаємо на другу сторону. І також змазуємо маслом. Не жаліючи масла. Кладемо на сковорідку інший. Знову чекаємо 5 хвилин. А я готую ще один. Останній вже. Наступний вже підрум'янився з однієї сторони. Змазуємо маслом. Багато масла. Чекаємо, ще залишилося два. Приготувати. Я вже посмажила всі хачапурі. Тепер гарненько обмажу маслом ще всі краєчки, щоб було смачно. І будемо дегустувати. Цей самий холодніший. Ось стільки у нас вийшло. Я скажу, скільки там в мене в рецепті чого було. Він вже вистиг, він якраз має бути холодний.
Всередині сир. Не дуже багато тіста. Той вже холодний, якщо гарячий розрізати, то він буде так тягнутися. Так смачно. Юрій, зараз будемо обідати. Я сьогодні встигла хачапурі на обід зробити.
То добре. Вже не будемо голодні.
Зараз прожую. Кажу чарівне слово і почну тебе годувати. Ось таке я сьогодні приготувала хачапурі на сковорідці. Взагалі хачапурі печуться в духовці. Їх ще треба буде це і змазати яйцем, тоді спекти в духовці. Але в мене вийшло на сковорідці. На сковорідці я ще ніколи не смажила, перший раз. Такі вони в мене вийшли, дуже смачні. Буду готувати далі. На сковорідці мені та якби скоріше та якби виходить трошечки. Кому сподобалося, як я готувала хачапурі, поставте вподобайку. І хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляди. Смачного, готуйте, дуже смачні хачапурі. До скорої зустрічі!
А ще мій тісто.
З борщом. У мене є польський борщ, колись покажу, як я варю.